Парламентські вибори, які відбудуться 28 жовтня у нашій області, пройдуть на п'яти одномандатних виборчих округах. 857 тисяч 705 мешканців Тернопільщини голосуватимуть на 1181 дільниці, повідомили в облдержадміністрації.
Із них 1155 загальних та 26 спеціальних, в тому числі 586 малих виборчих дільниць із кількістю виборців до 500, 441 середня із кількістю виборців від 500 до 1500 та 154 великих дільниці із кількістю виборців більше 1500 виборців.
Згідно з результатами обстеження окружних виборчих комісій нашої області, їхнє матеріально-технічне забезпечення відповідає вимогам ЦВК, зазначили службовці.
Усі окружні виборчі комісії забезпечені належними приміщеннями, засобами зв'язку, комп'ютерною технікою, підключені до єдиної системи виборів.
У виборчому процесі на Тернопільщині беруть участь 87 політичних партій. На п'яти округах зареєстровано 65 осіб, які претендують на мандат народного депутата України. Із них 32 висунуті політичними партіями та 33 самовисуванці.
Органи виконавчої влади та місцевого